EcoFlow Delta 3. Перше відео про таку станцію на цьому каналі. В цей раз в неї не працює зарядка від 220. Вона вже у нас була і в ній ми міняли процесор. Але ми про це відео ще не записували. В принципі, це та сама Delta 2, але така, я би сказав, покращена. Тому що зібрана вона більш міцно, і в цілому це виглядає як логічний розвиток Delta 2. Відрізняється вона лише тим, що в неї ємність більше, тобто тут 1536 Вт годин, а не 1000, як в Delta 2. Тобто в Delta 2 була ємність щось біля 1000, а тут 1536. І все. Інвертор тут майже такий самий. Зараз розберемо цю станцію і покажемо вам, що з нею не так, і взагалі як вона виглядає всередині. Розбирається вона так само, як і Delta 2, через верхню панель, тільки тепер по-іншому. Тепер немає заглушки по кругу, під якою болти. Тепер ось така плоска заглушка на всю верхню панель, яка отак от знімається, під нею є купа болтів. І саме оця купа болтів, вона і тримає кришку. Тобто немає більше великих 6 болтів, як раніше, є скільки? 12 болтів поменше. Ну що, в принципі, логічно. Так менше ризик того, що кріплення болтів обламаються. Давайте їх викрутимо і покажу, як вона виглядає всередині. Після зняття верхньої панелі нас зустрічає інвертор від Delta 2, як ви можете побачити, тільки подовжений і зовсім чутка перероблений. І він саме подовжений. Це не помилкове слово, він дійсно подовжений. Зараз, коли я його вийму і покладу на стіл, ви побачите, що він дійсно набагато довший, ніж інвертор від Delta 2. Ну і це, мабуть, краще, бо тепер доступ до компонентів став простіше, стало набагато більше місця, щоб якось підлазити до деталей, щось заміряти, щось паяти. І в цілому, чим більше місця між деталями, тим насправді краще, бо і ремонтувати легше, і деталі одна одну не нагрівають. Щоб розбирати станцію далі, нам придеться ще викрутити ось ці два болта, які тримають передню панель. Тобто передня панель тримається не просто прижиманням верхньої панелі, а ще є окремі болти, які її тримають. Коли інвертора вже немає в корпусі, то простір під ним виглядає наступним чином. Тобто батареї тут вже немає одразу, тут навіть немає одразу БМС, чи немає навіть одразу розділювача, як в пізніх версіях Delta 2. Тут іде ось такий масивний пластмасовий щит. І, до речі, як бачите, простір між контактами, ущільнювачем і ось цим щитом він залитий ще якимось додатковим білим герметиком. Тобто до батареї ми лізти не будемо, бо розковирювати цей герметик в мене бажання немає особливо, а станція це клієнтська, так що краще туди не лізти, поки все працює, а з батареєю тут все добре. Тож, на жаль, на цьому огляд батареї закінчується, бо батарея тут з всіх сторін вона не розбірна. Тобто зверху тут треба цей герметик відривати, спереду тут просто нічого немає. І в цілому батарея як в бункері. Батарея як в бункері запечатана, і в цілому це, я думаю, добре, бо це виглядає набагато більш міцно, ніж в Delta 2. До речі, на відміну від Delta 2, плата інвертора тут відкручується від корпуса повністю і повністю до нього кріпиться. Тобто в Delta 2 інвертор відкручувався від корпуса через три болти, А всі інші болти вони якось опосередковано тримали через вентилятор і всяке таке. А тут вже плати викручуються окремо, абсолютно окремо, і тримаються на купі оцих всіх болтів. Це також виглядає як набагато більш надійне рішення, і плата має менше вібрувати, менше страждати від вібрування, від тряски, від ударів і всякого такого. Тобто це виглядає набагато більш надійно. Тому мені Delta 3 більше подобається, бо по електроніці вона майже не змінилась, а ось саме по корпусу, по якимось кріпленням, то вона дуже сильно змінилась, і плата стала довше інвертора, її навіть ремонтувати стало простіше. Інвертор вже на столі окремо від станції, і він дійсно дуже довгий. Ось інвертор від Delta 2, і можете побачити, наскільки він коротше. Ось десь по задній панелі зараз вирівняю. Ось настільки коротший інвертор від Delta 2. Ось на цілих сантиметра 4 десь, мабуть. Ось настільки коротше. Тобто ось задні кінцівки цих плат. Ось настільки він коротше. В принципі, інвертор від Delta 2, але дуже подовжений, з більш простим доступом до компонентів. А так це просто інвертор від Delta 2. Тут навіть прошивка не особливо відрізняється. В цій станції ми вже міняли процесор, там його до нас ще знімали, потім відправляли нам, і ми вже його міняли, ставили новий. З процесором тут проблем нема, але зараз тут не працює зарядка від 220. Скоріше за все, або несправний резистор 100 Ом плавного пуску, який тут є, ось тут він стоїть, або несправний запобіжник. Де запобіжник в цій платі? Ось тут. Запобіжник в цій платі ось тут. Давайте перевіримо спочатку запобіжник. Запобіжник справний. А резистор 100 Ом. І резистор 100 Ом справний. Оце вже цікаво, чого ж воно тоді не працює. КЗ по високій немає. І все справно. А може зарядка все ж таки працює? Давайте перевіримо, бо ніби і запобіжник справний, цілий вірніше, і плавний пуск справний. Чого ж воно тоді не має працювати? Станція чуть-чуть підзібрана, чисто щоб перевірити зарядку, вмикаємо. Вмикаємо, вмикаємо, вмикаємо шнур 220. І зарядка не починається. Overload, як бачите. Сподіваюсь, на камері буде видно з такої відстані, що тут overload. Overload – це просто помилка інвертора, тобто при будь-якій несправності інвертора вона пише overload. Або моргає 50 Гц, або просто пише overload. На вихід інвертор працює і вмикається справно.
І на вхід інвертор працює. Тобто сама силова частина справна, її керування справне. Знову розбираємо і тепер вже дивимось до реле. В конструкції цієї станції є два реле. Перше реле – це плавний пуск, друге реле – це вже запуск самої зарядки. Тобто це реле працює тільки там секунду, поки йде запуск після підключення дроту 220, а це вже працює безпосередньо, коли працює зарядка. Ну а це реле працює на вихід, але воно нас не цікавить. Тож давайте перевіримо спочатку реле, яке працює під час зарядки, а потім реле плавного пуску, якщо це реле буде працювати нормально, тобто якщо його контакти будуть прозванюватись нормально. Ну, хоча, можливо, навпаки, логічніше буде перевірити плавний пуск, бо як якщо бачили, зарядка запустилась нормально, саме зарядка запустилася. Коли був на холодну пуск, то не запустилось, а значить, мабуть, я невірно сказав, треба спочатку перевірити саме реле плавного пуску. Реле вже знято і без навантаження в нього контакти дзвоняться. Можливо, воно або заїдає, або сам під навантаженням, там воно має напруги, немає контакту. Так що це реле зразу замінимо одразу на інше аналогічне і подивимось, чи це щось дасть. Бо поки це схоже на те, що несправне саме плавний пуск, а не головне реле. Але якщо помилимось, то замінимо і оце реле також. Давайте поки що замінимо плавний пуск і подивимось. Станція вже на столі і можемо перевіряти і зарядку від мережі на холодну, тобто коли має спрацьовувати плавний запуск. І чогось немає взагалі ніякої реакції. Прям ніякої-ніякої, навіть не іскрить. А якщо включити розетки? Якщо включити розетки, то зарядка є. А на холодну, схоже, зарядки немає. Що дуже дивно. Бо навіть реле не клацає. Зараз почекаємо пару секунд, поки на високовольтних банках пропаде напруга, щоб знову мав спрацювати плавний пуск. І подивимося, що буде в цей раз. А вже зараз десь маємо вмикати. Ні. Дивіться, не вгадали. Тобто несправне не реле плавного пуску, несправне, схоже, саме головне реле. Чи ні? Чи несправне керування реле плавного пуску? Бо я не впевнений, чи воно взагалі клацає. Помилку то писати воно пише. Але чи клацає воно? Вмикаємо. Дуже-дуже дивна поведінка. Добре, збираємо знову. Станція в роботі вже на першу годину. За цей час вже підняли обидва реле, і плавний пуск, і основне реле зарядки, і виявили, що з керуванням ніби все нормально. І з самим реле все нормально. Тобто ніде нічого не підгорає, ніде нічого не заїдає, все має працювати. Але, як бачимо, зарядка не запускається. Ось кабель, вмикаємо його.
Реле навіть не клацає, тобто ніякої реакції немає. При цьому, якщо вімкнути розетки, то зарядка запускається без проблем. Тобто, на перший погляд, це схоже, що просто несправний плавний пуск, про що я одразу і подумав, але насправді виявилося, що це не так. Мотоциклісти роз'їздились. Насправді несправність в тому, що на діодний міст, ось цей маленький, який живить схему керування під час запуску зарядки, тобто саме через нього запускається блок живлення, і цей блок живлення заживлює всю схему. На ось цей діодний міст не приходить мережева напруга, тобто на одну сторону приходить, на другу ні. Ось, не прозванюється. Тому, коли зарядка має стартувати, то ніяких напруг тут немає, ні 15 вольт, ні 3,3 вольт, ні 5 вольт, ніяких напруг немає, і тому реле не клацає, бо просто немає напруги, якими вона керується, та й взагалі схема не заживлена. І тому низьковольтний процесор просто бачить, що зарядка не запускається і падає в помилку. І все, ось така проблема. А чому тут немає контакту? Тому що, якщо ви побачите, то ось там можна побачити мідну доріжку між резистором і реле. Думаю, ви зараз можете і чітко побачити. Так ось ця мідна доріжка, тому що в цій станції вже згоріла доріжка внаслідок чи зворотнього струму, чи чогось іншого, внаслідок того, що згорів процесор, який ми вже міняли. І схоже, доріжка згоріла тут так, що на дільник напруга приходить, тобто станція ніби бачить мережеву напругу, але ось на діодний міст мережева напруга вже не приходить. І тому схема залишається незаживленою. Тому нам зараз потрібно кинути перемичку на цей діодний міст, і тоді все має працювати справно. Знову в корпусі, на цей раз перемичка вже поставлена, і тепер на діодний міст дзвоняться обидві доріжки. Зараз побачите, обидві не доріжки, вірніше, обидва мережевих контакти. Як бачите, контакт є, тобто все має працювати спокійно. Пройшов деякий час за кадром, перемичка переїхала знизу плати ось наверх плати. Як бачите, за вікном вже посвітлішало, але зарядка на холодну все ще не працює. Зарядка на гарячу працює справно, без ніяких проблем, але зараз я вам продемонструю, що буде, коли будуть спроби почати зарядку на холодну. Тобто секунд зараз десь 30 пройде, поки конденсатор розрядиться. Деякий час пройшов, показую, яка поведінка в станції при запуску на холодну. Як чуєте, реле багато разів клацає, але зарядка не починається. Не можу зрозуміти насправді чого, якщо чесно, бо керування ніби справне, але чогось нічого не трапляється, як бачимо. Дуже-дуже дивно. При цьому ще нічого не горить, тобто не сказати, що реле клацає, там щось згорає, ні, воно просто нескінченно клацає, тож придеться розбиратись далі.